Усім доброго ранку. Надоїло вже оцей е, противний звук, хоч я і ношу слухові апарати, але вже настільки гупотить, що, ну, майже невиносимо. Значить, е, візуально я подозріваю, що тільки причина можуть бути втулки стабілізатора. Втулки стабілізатора в мене є. Я зараз з правої сторони, зі сторони пасажирської, тут кращий доступ. Он він знаходиться. Зараз я його відкручу, знімлю і подивлюся. А з лівої сторони, з сторони водія, трошечки буде важче, так як тут доступ трошечки важче. Я їх ще ні разу не міняв. Машина в мене вже другий рік, але, як то кажуть, я не сильно часто їздю, тому що основна робота ось тут в гаражі. І на роботу не треба нікуди їздити. Але зараз вам потрохи спробую показати, як я це буду робити. Ну що, поїхали. Спочатку трошки піднімлю передок автомобіля і знімлю колеса передні. Ну що, піддомкратив, під... починаю з колес. Ребята, я вам сразу скажу, за кадром я їх цим же гайковертом всі провірив, чи відпустяться. Даже пішов ключ взяв, думав, не поможе. Открутило, ребят, красавчик. Колеса не маленькі. Що, працюємо далі. Візуально гляну, що там. Як завжди, чим далі в ліс, тим більше ключів треба. Я думаю, цього мені достатньо. Взяв монтіровочки, щоб тут трошечки нажати на сам стабілізатор, освободити. Оцей от, як він правильно називається? Рычаг? Или шток? <laughs> Як він правильно? Рычаг. Зараз це все діло обдую щоточкою. Про... Пройдусь компресором. Если надо ВДшка, если надо накидні, головки, ударні головки, все есть. Поехали, снимаю. Побачимо, що буде вам видно. А що не так буде видно, бо, як то кажуть, буду затулять собою. Значить, ось так от. Ось так. Що у нас тут дев'ятнадцять или сімнадцять?
вісімнадцять. Побачимо. Опа, есть. Надо нажать рычаг вниз. Ось так. Так, мені, чесно говоря, телефон тут заважає. Друзья, не всі моменти удобно снимать на камеру, но дивіться, я рычаг освободив. І от дивіться, я шатаю стабілізатором, послухайте. Ось вверх, вниз. Сейчас иду с той стороны. Иду с той стороны абсолютно, абсолютно все так же снимлю. Вот так вот на пеньки поставлю, передок полностью задеру вверх. Я вообще сначала вже і так візуально подивився, думав, що втулки хороші, думав, уже подрамник стукає. Но я думаю, оцього ось звука вже достатньо, щоб в салоні прям трах, трахкотіло. Знімаємо з тої сторони. Тепер я ще ту сторону не отжимав. Беру на дев'ятнадцять. Ось. Це у нас це. Ага. Підемо пробуємо. Одним кадром. А то я цю сторону був поотжимав. Чесно думаю, ну зараз обломаюсь. Але покажемо, як воно є. Тут ще нічого не отжимав. Бачите? Отжимає, справляється. Вещь хороша, ребят, рекомендую. Все, що тут написано, це отак от можна фломастером затерти. Тут двадцять вольт, я думаю, ампера три максимум. Ну то ладно, піднімаю цю сторону і знімаю колесо, отжимаю е, рычаг і поїхали. Завжди невеличкі, але такі більш-менш корисні лайфхаки, особливо особисто для водіїв своїх авто. Коли ви ось отут от поставили домкрат, підняли колесо, ось колесо освободилось. Попробуйте відчинити водійську двері. Якщо у вас ось все отак от легенько відчиняється, все добре, то вже все ще хорошо з кузовом, його не тягне в сторону. Бо є такі автомобілі, вже дніще подуставше, вже корозія. Коли починаєш піднімати, зажимає оцю дверку. Майте на увазі. Це так кажу. Для вас така інформація для водіїв своїх авто. Так, ідемо далі. Друзі, набирайтесь терпіння, мужності.
І треба, щоб були у вас ключі на двадцять один, на вісімнадцять і так далі. Дивіться, отут я відкрутив ось один болт, ось цей, бо він заважає. Ось він. вісімнадцять. Потом опускаєш подрамник. Сейчас, друзья. Отжимаю оці от болти креплення глушителя. Отжимаю болти. Бачите, наскільки подрамник ось опустився от а, кузов авто, щоб було доступно до, до второго болта. Ось цього. І зараз потихеньку це все відкручую. Поставив на всякий случай домкрат под подушку двигателя. І, ну, если вдруг я повністю одіжму, щоб тут був уже якийсь упор. Не знаю, правильно, неправильно. Так я собі, як то кажуть, подстрахувався, подсчитав. Отак от на пеньках стоїть машина. Дуже неудобно, що нема ями. Я думаю, з ями було би набагато удобніше. Йдемо далі. Побачимо, що з цього вийде. Ребят, тут є такий цікавий момент, коли ви... Зараз наберу резкость, на, наведу. Коли ви перший болт открутили, там є прорізі, отак от і задній отжали, отак от вперед отдвигаєте, і у вас є отличний доступ до заднього болта. В принципі, задній болт можна повністю не відкручувати. Я думаю, це зроблено для того, щоб нам з вами було трохи зручніше працювати. Тобто тоді наживити ззаді болт буде дуже складно. Значить, я зараз спробую повністю не витягувати з різьби його, а поміняти от в такому положенні. Попробуємо. Да, трошки я їх е, покурожив, покрутив, но подивіться состояние. Це просто атас. От все вже от. А от нові. Ага, зараз ще задача, як їх туди запхнуть. Ну, я думаю, вот тут вот сделана плоскость не зря. Я думаю, сейчас вот так вот туда их как-то поставлю. Как-то поставлю. Поехали дальше. Тяжело, ребят. Ну що, одну, одну втулочку я поставив, навіть смастив е, силиконовою смазкою. Значить, отут от плоскость є. Е, от отсюда починаємо вставляти. Щоб її не роздирати на всю ширину круга цього діаметра. Вот тут вот есть плоскость. Вот так вот. Я сейчас на той стороне покажу. Вот все, там уже все, все смостив. Все чотенько, осталось цю шайбу накинуть. Ну, я думаю, вона не дуже буде проблемна. Ну, побачимо. Ну, сначала установлю с правой стороны тоже, потом буду шайбы надевать. И еще одна, ребят. Вот таким вот ножом и наждачной бумагой. Место, де стояла старый стабилизатор, стара втулка, остаются кусочки грязи, детали. Очищайте все. Идем на другу сторону, на праву. Я не знаю, наскільки вам буде видно. Ось, якщо вам видно, ось, бачите, отак от сюди поставив, трошки розширив його. І, блін, не знаю, друзі, видно, не видно. Ось отсюда. Отак от надів. Але треба надівати так, щоб прорізь була ззаді. Тобто, щас. Ось так. Ось так надіваємо. Есть. Це все дело надо силиконовой смазкой. И вперед. Камера мне мешает, ребят. Убираю її в сторону. Все чотенько стало на своє место. Оці шайби отлично от стали на место своє. Вот так от просто приставив сверху. Вот так от разочек надавив. Все на своем месте. Вот болт можу наживлять. Все. Все на своем месте, все хорошо. Я що переживав, що оця скоба металлическая буде дуже тяжко ставати в різьбу і так далі. І буде тяжко обжимати втулку сайлентблока. Ну, в принципі, сложного нічого не осталось. Но момент. У мене є запасні стойки. Я от що помітив, тут одна стойка вже мокра, потекла. Так що її буду міняти. Ось.
Поїхали далі, друзі. Всім дякую, хто ще дивиться, додивляється, ставте лайки, підписуйтесь. Ось оті задні болти я зажав, а передні, бачите, вони ослаблені. Я гадаю, зараз не треба їх зажимати. Я думаю, вже, можливо, на колесах, щоб не рвало втулки. Це як салінблоки. Я так думаю. Ну що, я буду зараз зажимати підрамник. І по, по чуть-чуть собираю дальше. Ну что, ребят, с левой стороны все сделал, все зажав и поменяв стойку. Стойку поменяв. Це все не снимав на відео. А я вже і заніс, отніс. От дуже, дуже, дуже допомогли ось такі от сьомнички. А, хочу що показати, як я зажимав оцю от гайку втору болта. Отак от поставив домкрат, симітував, що стоїть колесо, уже стоїть тяга. От все вже тут все зажато. Осталось поставити колесо і провірити. А потім покажу, які треба інструменти, щоб це діло зробити. Заморився. Вже чотирнадцять тридцять, а я почав працювати в вісім утра. Що, ребят, я проїхався. Все окей, все отак от. Тепер вже хочеться помити, повитирати все. Значить, по інструментам що треба? Головка на вісімнадцять. Із цього набору теж вісімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятнадцять і тут п'ятнадцять. Ну тут так само, в принципі. Трошки нестандартні головки. І ось такий от набор дуже допоміг. Ось цей ключик на тринадцять в труднодоступних містах, де тяжко. Дуже виручив. Ну, понятне дело, це не совєтський автопром, що тут ключик тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і все, і вперед. Тут трошки не стандарт. двадцять один, вісімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і тринадцять. Всім дякую, хто додивився, підписуйтесь. Всім добра.